Служба розшуку "Свахи для диктатора" знайшла 72-річному діду Путіну коханку. Молодуху собі завів, значить, і державу потягне. Словом, росіянські ЗМІ пишуть, що в Путлера нова пасія – депутатка Держдуми Катя Мізуліна. І тепер вона відповідальна за царський скіпетр.
А если я отдыхаю, то я не считаю необходимым прятаться за кустами.
Ну а поки ви намагаєтеся розвидіти цю картинку, пару слів про Катюху. Їй 39, вона любить репресії і танцювати. Її основна сфера діяльності, окрім депутатства, контроль російського сегменту інтернету. Мізуліна – голова Ліги безпечного інтернету і займається зачисткою ломів та реперів, інфлюенсерів, геїв, руських лібералів та навіть порноботів. Дудь, Моргенштерн і Бі-2. Усі, хто, на її думку, критикував владу чи чинний курс президента Президентовича, ворог і точка. З часів Салтикова-Щедрина і до сьогодні на Росії нічого не міняється. Стануть перед помещичьим домом на колені і стоять. І знають же ж подліці, що бунтують, а все одно стоять.
Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен. Это и есть самая большая свобода человека.
Найвідомішою коханкою Путіна називають депутатку Держдуми, заслуженого майора російської армії та колись олімпійську чемпіонку Аліну Кабаєву. За повідомленнями ЗМІ, вона застрибнула на цього козла ще у 2008-му. Но вона була ух, яка гаряча! Бо війна розпочалась холодна.
Крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
Нагадаю, це того ж 2008-го Путін проголосив реінкарнацію Совєтського Союзу. Забавно, що видання «Московський кореспондент», яке першим опублікувало матеріал про зв'язок Путіна з Кабаєвою, того ж 2008-го припинило своє існування. А згодом і вся російська демократія.
Цап-царап.
Ну а щоб глубинний народ заздалегідь не здогадався, який же маньяк їхній новий цар, треба було якось очеловечувати. Згодом ЗМІ вже не могли визначитись і підрахувати, скільки ж дітей йому народила дівчина з Ташкента, яка просто любила кремлівські шпілі. Срочно в номер. Кабаєва народила дитину від Путіна в Швейцарії. Ні, Кабаєва народила двійню від Путіна. Ну так, Кабаєва? Та ні. Залучили навіть американські таблоїди. Наступного року після початку війни на Донбасі видання Daily Beast з радістю смакувало типу подробиці типу інтимного життя диктатора. Начебто у Путіна роман з боксеркою Наталією Рогозіною на прізвисько Кувалда. Ти-тиш! Ось це по-руськи. Путіна з Кувалдою начебто бачили разом на турнірі з бойового самбо у Сочі. Сочі, тепле море, бойове самбо і кувалда. Романтика. На фото Рогозіна в синьому платті в облипку схвильовано посміхається, дивлячись на Путіна, писало видання. Ха, то вони просто не бачили, як на нього дивиться він.
Короня.
Ну а Путін тим часом вже вів кілька воєн в Україні, Сирії, підтримував талібів та Кім Чен Ина, а ЗМІ знаходили йому чергових коханок. З цікавих останніх звичайна прибиральниця Світлана Кривоногіх. Типу, народу поближче. Історія прям про Попелюшку і принца. ЗМІ розкопали, що в прибиральниці Кривоногих нерухомість у Петербурзі, Москві, Сочі, бізнес-активи у 100 мільйонів доларів, 37-метрова яхта, яку оберігає корабель Балтійського флоту, і частка в банку «Росія». Типу, Путін перший, хто записував вкрадене майно на лівих людей. Ну а щоб People точно схабав, провели комп'ютерний аналіз фотографії її доньки Єлізавети, звісно ж, Володимирівни, і він видав сходство у 70%. Насправді в цій історії цікаво тільки те, сходство з яким з Путіних побачив комп'ютер.
У народа, у нас, граждан, очень большие сомнения, действительно ли это тот Владимир Путин.
И они часто смотрят на меня, говорят, я, говорит, не верю, это ты или не ты.
Для розуміння, чи може Путін цікавитись чимось людським, як то стосунки з жінками, чи просто сімейні цінності, своїх доньок він називає з ось таким теплом і любов'ю. «Эта женщина».
Да, вы признаете, что они ваши дети.
Вы сейчас сказали про вопросы, связанные с бизнесом. Упомянули одну женщину, упомянули вторую.
Ну так а може традиційні сімейні цінності то взагалі не для нього?
Ня. Короня.
Навряд чи. Для його бандитського нутра це, як вони кажуть, западло.
Ты кто по жизни?
Бродяга молодой.
Кто в курсе?
Воры в курсе.
А ви поки пишіть нам в коментарях, чи вірите ви в існування коханок Путіна. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Адже українського контенту має бути більше. Низькорослий містер Моль насправді полюбляє збочення, навряд чи сексуальні, його цікавлять ракети там, да побільше. Ну, все як по Фрейду. З 2014 року, напавши на Україну, він остаточно зняв маску нормальності, а заразом тоді ж і обручальне кільце. З того часу володаря Мордора нічого, крім влади, і не цікавить.